Так закінчився корпоратив для черкасця Віталія Душки. Забирати його з місцевого бару приїхала дружина з подругою. Однак замість чоловіка до неї підійшли двоє молодиків і почали залицятися.
Почав їм говорити, що хлопці, це моя дружина, мені, ну, ми їдемо додому, вони почали там матюкатися на мене, казати, що мені нам все одно, хто ти, йди звідси, бо ми зараз тебе там щось приб'ємо чи щось таке. Ну, я почалась драка.
Одного чоловіка била ціла компанія і не зупинилася навіть коли той знепритомнів.
Я їх просила, що все, зупиніться, не трогайте його, вже ж все, він лежить, вже, ну, вже, вже все набили. Вони його просто вмісили, як, от, ну, як футбольний м'яч, по почкам, по голові, ботинками своїми. Я впала на нього, ну, стала якось його захищати, бо він вже просто тіло лежало. От, вони мене вмісили теж в цю грязюку.
Схаменулися забіяки, тільки-но почули про поліцію і відразу накивали п'ятами.
Вони сіли в машину, на жаль, ми не запам'ятали номерів, але це була Б М В. Я так підозрюю, що це була Б М В машина цього Приходька, який крутив ці ключі на пальці. І вони в дуже п'яному, вони були п'янючі, ну, дуже сильно. І вони сіли за кермо, вони сказали, що нам плевать, ми в этом городі, ми поліція, ми в этом городі порішаємо все.
Рішалами-дебоширами виявилися два брати Приходьки. Старший Богдан телефоном вдає цілковиту байдужість до звинувачень, але нервує через журналістів.
Да пускай звинувачують, мне, мне все равно. Девушка, честно говоря, не хочу я с вами даже по этому поводу общаться. Заявление там написано, пускай следствие разбирается.
Молодший брат Розбишака про нічний подвиг говорить також неохоче.
Є у нас прес-служба, яка вам офіційно може дати відповідь на всі ваші питання.
У прес-службі визнають, Володимир Приходько дійсно працює у поліції, та ще й з першого дня, але у той самий день патрульний дебошир був у відпустці.
Коли стався цей інцидент, він перебував не на службі, він був вихідний. Зараз управління патрульної поліції в місті Черкасах відомо про інцидент. Триває внутрішня перевірка, за результатами якої будуть прийняті відповідні міри.
Поки слідство розбирається у скоєному, Віталія вже тиждень виходжують черкаські медики. Прогнози невтішні.
Поступив двадцять дев'ятого грудня з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, забой м'яких тканин голови та забійна рана лівого вуха. На даний час стан тяжкості його розцінюється як середньої тяжкості.
Останнє слово у цій справі за прокуратурою, а міру покарання для правоохоронця та його брата обиратиме суд. Родина Віталія сподівається на справедливість черкаської Феміди.
Ідуть дзвінки нашим теж знайомим, що давайте зустрічатися і давайте якось порішаємо.
На що ми відмовляємося від зустрічі, від якихось е, рішень. Мені е, здоров'я чоловіка важніше всього цього. І просто те, що я пережила, я, ну, я не розумію, як я з ними можу зараз порішати і, і вибачити їх.